Людмила Плєвако. Чоловік і жінка. Чоловік і жінка, два життя, дві долі, що сплелись барвінком в радості й любові. По одній стежинці, разом, без вагання, сяйво поодинці, спалах в поєднанні. Чоловік і жінка, ласка і турбота, вдячність і підтримка, відчуття польоту, лагідні обійми, щастя бути поряд, коли серце гріє променистий погляд. Чоловік і жінка, почуттів цвітіння, ніжності відтінки, мрій переплетіння, ніби зорі сяють, втілюють бажання і щодня плекають паростки кохання.